НАРОДЖЕННЯ СВИШЕ – головний крок, щоб позбутися одержимості, вигнання дьявола. На багатьох нападає дьявол та його духи, бувають і нападають на християн, не допомагають навіть молитви. Чому це відбувається? Відповідь досить проста. Слово Боже не написано у серцях, люди не народжені згори. Коли виникає противоріччя між мовою та мисленням, у медицині це називається когнитивним дисонансом. Це коли людина живе не так, як воно каже. Це діагноз. Ісус показав нам, що таке святість. Коли сатана прийшов до Ісуса і спокушав Його. До речі, є ті, хто думає, що сатана нічого не може їм зробити, бо вони віруючі. Сатана може прийти до будь-кого. Він прийшов навіть до Ісуса. Але Ісус сказав, бо написано, і сатана згорнувся у своєму безсиллі. А де, мабуть, написано, щоби сатана пішов? Написано має бути на серці нашому Слово Боже. Поки наші слова не відповідають нашим діям та думкам, поки ми живемо за тілом, нам неможливо перемогти сатану. Ми раби гріха, а народжений від Бога не грішить. Щоб мати сили протистояти сатані, ми повинні бути сповнені Слова Божого, бути в церкві. Ми пропонуємо вам приєднатися до живої церкви. Напишіть мені. Благословляємо вас, дорогі.